Цирк побував у великих містах – у Празі, Брно і ще у багатьох у невеличких і зовсім маленьких. В цирку було безліч возів і багато-багато тварин – коней, верблюдів, слонів та левів. З ними мандрував і наш чорний котик Мікош. Його добре годували, а спав він на возі клоуна Колопака. Найкращим приятелем Мікоша став лев Гасан. Але часто-густо малого котика гнітила туга за білявим Томашем. І тоді, жалібно нявкаючи, тинявся він по всьому цирку, не знаходячи собі місця. Слон Юмба, верблюд Омар, поні Педро, клоун Колопак та інші артисти цирку завжди раділи, коли до них приходив Мікош. А коли Мікошеві ставало надто вже важко на серці, він залазив у клітку до лева Гасана і лягав поруч із ним. Відвідувачі, оглянувши всіх тварин, надовго зупинялися перед Гасановою кліткою і здивовано казали: «Ти диви, великий жовтий лев і малий чорний котик. Як же гарно лежать вони один біля одного!» А лев Гасан тим часом шепотів своєму малому другові: «Потерпи, потерпи ще трішки, доберемося і до твого рідного міста, братику, потерпи, потерпи ще трішечки». Мікош глибоко зітхав і ще ближче горнувся до великого дужого брата. У цирку жив ще й старий тигр Цезар. Він був злий-злий і дуже буркотливий. Тільки він один на весь цирк не любив Мікоша і часто бурчав собі під ніс. Тому малому щеняті дають їсти пити, а воно не працює. Всі повинні працювати, тільки воно ледарює. Почувши таке, Мікош розгнівався і гукнув до тигра: «Я буду працювати, буду, але ж ти від того ще дужче розлютишся». Мікош спитав у друзів, що б він міг робити в цирку.
Можеш виступати на гойдалці, порадив клоун Колопак. Можеш сидіти в мене на шиї, коли я скакатиму крізь вогняний обруч, запропонував Гасан. Я виступатиму з тобою, сказав Мікош. Того ж вечора Мікош вийшов на арену. Чорний, мов сажа, сидів він на гривастій шиї жовтого, як пісок, лева Гасана, а для певності вчепився в гриву всіма чотирма лапками. Музика перестала грати. Лиш малий барабанчик бив гучно та урочисто. Увага! Великий атракціон! Лев Гасан з Мікошем на шиї всівся на свою тумбу. Дресирувальник, вийшовши на середину арени, підпалив обруч. З обруча шугоніло червоне полум'я. Дресирувальник подав команду: «Гасан, гоп!» Глядачі затамували подих. Лев Гасан напружився і стрибнув крізь охоплений полум'ям обруч, а Мікош ту ж мить злетів над обручем. Ще хвилька, і Гасан сидів на іншій тумбі, готовий до нового стрибка. На його карку гордовито воссідав Мікош. Музика заграла урочистий марш. Люди аплодували Гасанові та Мікошу, аж долоні боліли. Друзям було так приємно, наче їх чухали за вухом. Вони вдоволено задерли вгору хвости і, пишаючись, помарширували з арени. Того ж вечора клоун Колопак вручив Мікошеві диплом. Там було написано, що котик Мікош є цирковим артистом першого класу. Мікош був щасливий. Всі друзі щиро вітали його. Лише старий тигр Цезар заздрив і гнівався. Зі злості він гриз свого брудного хвоста і не спав ніч, все міркував, що б його таке зробити Мікошеві лихе. Нарешті придумав. Цирк саме виступав у гарному словацькому місті Братиславі. Після цього мали вирушати до Угорщини мостом через широку та глибоку ріку Дунай. Тигр Цезар підійшов до Мікоша і улесливо прошепотів. Як вийдемо з Братислави, зайди до мене, братику. Мікош насторожився. Чого тобі від мене треба? Розкажу щось цікаве, хитро підморгнув старий Цезар. Що ж це таке? Не втерпів Мікош. А те, що допоможе тобі добратися додому. Ти розкажеш мені? То розкажи мені зараз, зраділа вигукнула Мікош.
Розкажу, тільки не зараз. Зайди, коли твоя ласка, до мене, як вийдемо з Братіслави. Гаразд, зайду. Старий тигр Цезар уже багато років виступав у цирку. Чимало їздив по світах, бував у Братіславі, тож добре знав, що, йдучи в Угорщину, вони перебиратимуться мостом через Дунай. От він і вирішив скинути малого Мікоша з мосту в ріку, хай утопиться в глибоких водах. От. На світанку Мікош завітав до клітки старого Цезаря. Саме в цей час цирковий поїзд виїхав на міст. Під мостом котив свої холодні хвилі Дунай. «Заходь, заходь, братику Мікошу!» – гостинно вигукнув тигр. Та обачливий Мікош сів подалі від Цезаря і сказав: «Я тебе і звідси почую». «Тоді я підійду ближче до тебе», – пробурчав Цезар. Тигр ступив до Мікоша. Мікош глянув йому просто в очі. В них блищала прихована лють. Страх охопив Мікоша. Він затремтів, але вийти з клітки вже було ніяк. «Я не дамся тобі так легко, не дамся, щоб ти мене вбив чи втопив», майнуло у Мікоша в голові. Тигр підняв праву передню лапу і стрибнув. З розгону щосили вдарився в дерев'яний поперечник клітки, а Мікош отскочив у другий куток. Тигр корчився з болю. «Я з'їм тебе, мале бісеня!» «Спершу спіймай!» – пирхнув Мікош. «Зараз, ось зараз тебе розчавлю!» І тигр знову стрибнув на Мікоша. Але той вже сидів позаду, сміявся і дражнив Цезаря. «Спритніше, братику, бо знову впіймаєш облизня!» Утретє стрибнув тигр на Мікоша, та котик шмигнув йому під ноги і знову опинився позаду. Ще стрибок, і знову Цезар ударився в поперечник, а Мікош знову опинився позаду тигра і глузливо вигукнув: «Не розбий клітку, скажений шибенику!» Тигр стрибав, стрибав, аж поки зовсім знемігся. А поїзд тим часом переїхав міст. Розлючений до краю тигр прогарчав: «Якщо не втопив тебе, то вб'ю!» «Спершу злови мене, розбійнику!» – сміявся Мікош. Він спритно стрибав з одного кутка клітки в другий і вчасно вислизав з-під грізної лапи розлюченого тигра. Мікош уже не боявся. Навпаки, дедалі бадьорішав та сміливішав, а коли зовсім розхоробрився, то стрибнув тигрові на шию і добряче подряпав його біля очей, вкусив за вуха, уникаючи лапи, яка, ловлячи його, звивалася, мов гадюка. Старий тигр – хитра тварина, він удав, що здихає, ліг долі і повільно корчив свої страшні лапи.
Мікош стурбований завовтузився біля Цезаря, оглядав його. Аж раптом тигр ударив Мікоша лапою. Котик вилетів крізь залізну решітку, впав на залізничний насип, покотився вниз на траву і знепритомнів. Цирковий поїзд їхав собі далі. Із нього долинав регіт старого тигра Цезаря.